Настало Різдво, на вулицях міста лунали колядки. В кожному вікні сяяли різдвяні вогники. Але в темному переулку, далеко від святкових вогників, жила киця Мура. Її життя було зовсім не схоже на святкову казку. Мура почула над головою щебет горобця і побігла за ним. Пташка метушилася на гілці великого дерева. Очі блиснули. Це могла бути вечеря. Киця стрибнула на дерево. Опинившись на гілці, її погляд упав на вікно сусіднього будинку. Там вона побачила теплі святкові квартири, у яких біля ялинки сиділо по декілька котиків. Її серце стиснулося від суму і мрії про таке життя. Проте гілка, на якій вона сиділа, тріснула, киця зісковзнула і полетіла вниз. Її падіння зупинили м'які руки хлопчика Петрика. Він прогулювався поруч із татом і мамою. Мура потрапила до теплого будинку. Петрик викупав її, нагодував і поклав на м'який килим біля каміна. І дійсно, Мура стала частиною родини. Мура зрозуміла важливу істину. У найтемніший момент твого життя завжди може прийти промінь світла.